Привіт! Разом з Андрієм ми приїхали на берег фьорду, щоб поспілкуватися. Тому розкажи нам, будь ласка, як давно ти приїхав в Данію, яка в тебе ферма?
Я один рік в Данії працюю на свинофермі.
І як тобі робота? Чи подобається, чи складна?
Подобається, то взагалі робота супер. У мене таке деколи відчуття, що мене вродили, щоб на фермі працювали. <laughs> Ну, взагалі, це саме краще, чим я займався в своєму житті. Ну, прям дуже подобається.
А які в тебе обов'язки на фермі?
Прикольно. Є різні відділення, ти там просто допомагаєш на цих відділеннях. Ну, так обставини склалися, що мені прийшлося взяти на себе два відділення. Льоба, Драга, і то я там вже працюю більше півроку один, без допомоги.
Плануєш лишатися на робочий контракт?
Планую. Хто не планує, така робота, то що. <laughs>
Який в тебе графік?
Ну, кожного дня ми йдемо на сніданок до фермера на 7 ранку. Там ми снідаємо, ну, фермер все оплачує, понятно. Ми там снідаємо до 7:30. Ми там просто говоримо хвилин 20-10 хвилин, він нам по роботі розказує, що десь так не так, що зможе зробити так, а чи все добре, отак. Так ми, виходить, працюємо з 7:30 до 4:00. Ну, плюс обід година.
Як довго в тебе тривала адаптація до данського ритму життя, до роботи на фермі?
Так в мене як такої адаптації взагалі не було. Ну, просто то, що перший приїхав, з цінами в магазинах трохи було непонятно, тому що я не почав зразу переводити в гривні, мені дали там зарплату, я такий, та що ти, таке пачка молока 10 крон коштує, та сюди давай. Ну потім клімат такий самий, як і в нас, і по ритму життя вони не дуже відрізняються від нашого, так що все нормально.
Яка в тебе виходить чистими зарплата?
У мене виходить багато, <laughs> у мене багато оверів, а десь в районі коло 14 тисяч крон.
Овери — це тобто, типу, ти на вихідних замість того, щоб відпочивати, йдеш, працюєш, правильно?
Ну, на вихідних деколи приходиться, наприклад, понеділок у нас мойка, ми миємо нові станки для свиноматок, то я мию довго. <laughs> Я мию до 5, до 6, деколи і до 7 бувало. Мив, то фермер це все оплачував.
Яке твоє життя поза роботою? Чим займаєшся, як розважаєшся?
Ну, перших півроку я нічим не займався, <laughs> просто сидів вдома. Ну, потім я на бокс записався. 2 рази в тиждень ходжу туди. Ну, на автобусі 10 хвилин і ти вже. Я живу недалеко від міста, мені до міста 10 хвилин, на машині ще менше.
Як ти платиш за автобус? Бо ми знаємо, що там має бути якась спеціальна програма, здається, на телефон.
Райзекорт, проїзне. Це мені теж дав товариш з роботи, цей райзекорт. Ну, смисл в чому, що ти його заправляєш грошима, гроші приходять на наступний день, і ти ним оплачуєш в будь-якому виді транспорту. Є банкомати, а можна через програму на телефоні. Ну, з ними і дешевше їздити, і зручніше. Готівкою теж, ну, шофера дуже нервуються. <laughs> Бо майже всі райзекортом платять, а будь через телефон.
А скільки?
Готівкою звичайний проїзд коштує 24 крони, а через Rejsekort 12. Так само і, наприклад, на поїзда.
В два рази майже.
Якщо мені до Копана звідси їхати коштує 80 крон, то на Rejsekort мені буде коштувати 40 крон. Ну, в два рази дешевше.
Чи бував ти вже в відпустці?
Бував. Я минулого тижня тільки звідти вернувся. В Швецію літав до друга на один тиждень.
А на тиждень за відпустку. Вона була якась оплачувана, чи це просто був аванс?
Ну, вже з кожної зарплати знімається певна сума, яку тобі йде на твої відпускні гроші, яку ти можеш зняти в будь-який момент. У мене йде 1200 крон з кожної зарплати. Я рік не брав відпуску, то я зняв майже 11 тисяч <laughs> цих відпусків.
Хватило в Швеції чи ще дорожче в Швеції, ніж в Данії?
Хватило, хватило. Між Швецією і Данією вони мало чим відрізняються, якщо так, навіть мова в них похожа, і структури, і будівлі, і все, що там є, то майже та сама Данія, просто Швеція. <laughs>
А чи маєш ти тут якихось там друзів протилежної статі, чи ти пробував знайомитися з місцевими жительками?
Ні, в мене нікого нема, в мене є друзі чоловічої статі, <laughs> але то друзі. Один знайомий, навіть я з ним познайомився, коли подавався на візу в Львові. Він теж їхав через Agro-Practice, то ми там з ним познайомилися, ну, і досі з ним підтримуємо контакт.
А як саме знайшли компанію Agro-Practice?
Я працював в Києві на роботі, і один друг знайшов, ну, з яким я працював там, і знайшов вас. І цей каже до мене: давай їдемо в Данію. Я кажу, та що ти, яка Данія? А щось потім собі подумав, вже в обід дзвонив. <laughs> І подзвонив, і мене все влаштувало, і так з вами зв'язку.
Чи є, можливо, якісь там додатки для знайомства, чи якісь клуби, де можна познайомитися, паби, чи щось, ну, щось в тому роді?
Ну, клубів дуже багато, що в Копенгагені, що в Роскільді теж. Я просто їх не відвідую, але я знаю людей, які їх відвідують. І, тобто, всі знайомства відбуваються в Тіндері, про сайти знайомств я не знаю, але в Тіндері просто більш інтернаціональне ком'юніті, там, тобто там можна і українок знайти, можна знайти і датчанок, і англічанок, і кого хочеш. А якщо брати просто окремі сайти, там тільки датчанки, в принципі, сидять, а не знаючи мови, якби. Хоча вони всі дуже добре говорять по-англійськи. Якщо знаєш англійську, то не проблема.
Ти не пробував знайомитися на таких сайтах?
Ні, я не пробував. У мене там аккаунту нема, но я знаю, що є люди, які знайомилися, студентка була, звільнилася пару місяців назад, то вона собі там хлопця знайшла дака, вчителя музики. То вони зустрічаються, в них так і вона до нього приїхала жити і працюють.
Пробував знайомитися з українками, які працюють з тобою на фермі або, можливо, десь поруч?
Зі мною на фермі працюють одна дівчина і один чоловік. А це вже третя дівчина на моєму рахунку. <laughs> Тому що перша проробила 4 місяці, поїхала, друга проробила півроку і поїхала. Ну і ця вже працює 2 тижні. Ну, ми нормально з ними спілкуємося, нормально ходимо гуляємо.
А, це пара, тобто сімейна, та? Ні.
Ні, не пара, це просто так, це окрема дівчина.
А, це просто окремо. Провал по всіх фронтах.
<laughs>
Які в тебе, можливо, страхи були перед поїздкою в Данію, або якісь перші складнощі тут?
Так страху, як ні, такого, як і не було. Ну, просто то, що невідомість, ну, якби мене це не зупиняє взагалі. Просто говорили всі, та як сам в чужу країну поїдеш і так далі. Тому для мене то взагалі не причина. Я як і складнощі таких в мене і то теж не виникло. Тобто я приїхав, мене зразу оформили по всіх документах, офіційну зарплату виплачують і все. Тобто складнощів, в принципі, немає. Була адаптація, можливо, тиждень, але це, ну, на фермі не є така тяжка фізична робота, там більше треба думати головою, чим робити фізично, тому що вся робота заключається в основному, це просто ходити, лічити, доглядати, годувати. Все. Там не так, як на будові, там цементи не тягаєш і теж по рештовці не лазиш, в принципі, робота не є фізично важка.
Можливо, в тебе були якісь, наприклад, помилки в роботі, коли ти щось зробив не так, як ти виходив з цієї ситуації? Чи, може, там фермер сварився?
Ну, то все, воно все ситуативне більше. Помилки, звичайно, були, і дотепер в мене є помилки, але не було ще таких помилок, які б, ну, з яких би неможливо було знайти вирішення проблем. Всі проблеми такі, вони місцеві більше, але рішення є завжди.
Фермер якось допомагав вирішувати ці проблеми, не сварив, ну, не знімав якісь штрафи, тобто все було гладко.
Ні, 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 вони... Ні, це в цьому плані все супер гладко, тому що він кожен ранок приходить на ферму, він їх годує. Зранку, в 6 ранку він приходить і тоді вже дивиться, що він проходить по всіх відділеннях, перевіряє всіх свиней і дивиться, що, куди, як, і тоді на сніданку просто каже, там зверни увагу на то, зверни увагу на сьо, а в таких, щоб проблем, що він знімав штраф і так далі, ні, то такого нема.
Тобто фермер сам працює з вами, може, якась його сім'я також з вами працює, чи є у вас складнощі в комунікуванні?
Складнощів нема, вони всі прекрасно говорять англійською, тут просто в них всі фільми йдуть на англійській мові, дуже мало фільмів переводять на датську, вони просто всі йдуть по-англійськи з датськими субтитрами, і тому вони всі прекрасно спілкуються. Ну, молодше покоління, от старші, там 60+, вони вже мову англійську не знають, але ті, що молодші, вони прекрасно говорять на англійській. І то складнощів комунікації з ними немає.
Чи довго в тебе якось проходила адаптація на слух, сприймання англійської мови, особливо від даків, тому що в них така специфічна, я знаю, є манера розмови.
Ну, це залежить все від співрозмовника, тому що з фермером у мене складнощів взагалі не виникло. А з його жінкою <laughs> я тиждень перевикав, поки вона прийшла до мене знайомитися, вона мені щось... Я такий, що? <laughs> Я що стою, не розумію, що вона говорить. Тож фермер прийшов, він пояснив. Ну, вже взагалі, навіть якщо ти погано знаєш мову, вони стараються знаходити підхід до тебе. Тобто, ну, є теж речі, які я не знаю, чи я не розумію по-англійськи, він мені постарається об'яснити іншими словами. Тобто він до тебе думку доносить просто іншим способом. Вони в тому плані терпливі дуже.
Що вони розуміють, що ти погано спілкуєшся, чи, можливо, погано спілкуєшся, і вони стараються тобі пояснити. Вже доходить вплоть до того, що на пальцях пояснять, але все одно він спокійно, без нервів, без нічого пояснить нормально.
Чи мав ти попередній досвід роботи за кордоном? Тобто можна порівняти Данію з якимись іншими країнами?
За кордоном не мав, Данія — це перша країна, куди я виїхав за кордон. Так я в Україні працював, на будові.
<laughs> І не страшно було так от зразу на рік їхати? Навіть більше.
Та ні. Ні, а я вже тут сиджу рік, але додому взагалі не хочеться. То одне діло, коли ти їдеш, наприклад, цибульку збирати в Польщу там, за якихось $700 в місяць, і ти вже там живеш в якомусь вагончику, і тебе раз в тиждень вивозять в місто закупитися, і ти вже хочеш додому, бо ти розумієш, що ти там вдома живеш, а тут просто так як виживаєш. Ну, в Польщі маю на увазі. А тут в Данії нічим життя не відрізняється від звичайного життя, як і в Україні, просто то, що ну, нема близьких, нема так далі, воно то не проблема.
Чи змінились, можливо, якісь твої погляди на життя отут в Данії?
Змінилися, тут стаєш більш цивілізованіше. Я не знаю, як то пояснити, але
Дотримуєшся всіх правил.
так, особливо на дорозі, то вже <laughs> ну, такі штрафи, що краще дотриматися тих правил, чим
Чи був вже в тебе досвід з штрафами стосовно порушення правил дорожнього руху?
був тут штрафи за парковку, тут в них є така штука, та ніби годинник на стекло вішаєш і виставляєш годину, коли ти приїжджаєш. І тут безплатні парковки знайти важко, майже всі парковки платні, або якщо безплатні, не обмежені в часі. Тобто ти можеш стати там до години чи до двох. То все пишіть на знаках. І в мене був випадок, що я поїхав в Копенгаген. На одній парковці я перестояв півгодини, мені вліпили штраф. <laughs> А друга парковка в торговий центр заїхав, там можна було тільки 15 хвилин, а я ж тільки в Данію приїхав, що тому всьому добре не розібрався. І на тій парковці пішов в торговий центр, погуляв собі там, <laughs> покупляв собі щось. Приходжу, сідаю в машину, їду додому. Парковка була 15 хвилин безплатна, я там півтора години був, потім штраф прийшов на пошту.
Скільки штраф був?
Два штрафи майже по 800 крон.
По 800 кожен?
Так, кожен.
Краще не переводити в гривні.
Ні, то 100 євро майже. Ну, більше, ніж 100 євро.
Що ти можеш порадити майбутнім студентам, які йдуть в Данію?
Звичайно, що не боятися перед любими труднощами. Вчити англійську мову, то обов'язково. <laughs> Хоча тут не треба дуже високого рівня мови, щоб нормально жити в Данії, але елементарний потрібно мати. І просто брати себе в руки і робити своє життя.
Отже, дякуємо тобі за те, що привіз нас в таке красиве місце, поділився своїм досвідом. Ми тобі супер вдячні. Ти класний. Па-па!